Вітаю на моєму каналі, мене звати Юліана, я практикуюча відьма, і сьогодні я розповім про свій досвід проживання руни Гебо. Сьогодні розкажу про середу і четвер, мої перші два дні проживання руни Гебо. А в середу, як завжди, я креслила руну. Я це робила знову на цукрі. Мені дуже подобається цей метод і цей матеріал. Я думала змінити, але поки що мене все влаштовує. Ввечері у мене було спілкування з Одіном. Було дуже незвичайно, тому що у мене був один із найпотужніших енергетичних досвідів. Схоже було на те, що у мене відбувся вихід на ефірний план. Не знаю, були дуже потужні відчуття на рівні ефіру. Це було пов'язано з відчуттями тіла, але зовсім інакше, так, неначе я стала більше в об'ємі, десь вдвічі. І тіло моє стало таким ефірним, як рідкий дим. Надзвичайні відчуття дуже потужні. І в процесі цієї взаємодії Одін озвучив мені пропозицію зробити для нього дещо. Ось, що цікаво, що саме Гебо – це а, руна угод і всяких різних пропозицій, тому все відбулося дуже співзвучно. В четвер, як наслідок взаємодії з Одіном, спілкування з ним, я написала одній спеціалістці, до якої я дуже хотіла потрапити. Вона саме займається супроводом езотериків і допомагає в розвитку їхньої справи. Я дуже хотіла до неї потрапити. Десь в січні я була у неї на безкоштовних консультаціях, зовсім з іншої сфери, зовсім з іншої теми. І я в січні навіть не могла повірити, що я зможу дозволити собі її платні консультації. А я їй написала, і вона зробила для мене хорошу знижку, тож я вирішила не відкладати і все ж таки піти на це. І ось о, в наступний вівторок ми почнемо працювати, що, в принципі, дуже швидко для такого класного спеціаліста. Ось, і в процесі цієї переписки у мене виникла думка а, паралельно працювати з психологом, з психологинею, якою я раніше вже працювала, на що моє тіло відреагувало потужним спазмом в горлі.
Який відступив тільки в момент, коли я усвідомила, коли він, коли він з'явився, через що він з'явився, і вирішила, що ну окей, ми не будемо з нею співпрацювати, я не буду їй писати і, можливо, взагалі припиню з нею роботу. Зразу, зразу, моментально після цього спазм як з'явився, так і пішов. Дуже дивно, але я розумію, що ну, от якраз через призму руни Гебо а, дуже різна взаємодія. От з цією спеціалісткою, до якої я піду вівторок, з нею було надзвичайно комфортно. Я відчувала співзвучність з цією людиною, в якомусь сенсі для мене вона приклад, я саме до неї хочу піти, тому що я хочу бути як вона, в сенсі успіху, в сенсі реалізації. Дуже хочеться бути таким класним спеціалістом. Ось. А, І енергетично я, коли консультувалася у неї, я відчувала легкість, наповненість, і це було дуже ресурсно для мене. Навпаки, працюючи з психологинею, я відчувала напруження, я відчувала там якесь роздратування, злість, мені було некомфортно. Це, можливо, пов'язано з тим, що ми піднімали певні неприємні для мене теми, що піднімалися якісь моменти, ми все це пропрацьовували. Можливо, через це мені було некомфортно. Але я відчуваю для себе, що мені хочеться взаємодіяти комфортно, що мені хочеться, навіть пропрацьовуючи якісь некомфортні моменти, щоб це було настільки про мене, настільки ресурсно, наскільки це можливо в принципі. І я не дуже хочу йти в некомфортну взаємодію, витрачати на це свій час, витрачати на це свої гроші, свої сили, при тому, що м- я не відчуваю супервіддачі. Ну, знаєте, це той момент, коли ти вкладаєшся, це важко, це складно, але ти отримуєш результат. І це, в принципі, ну окей. Інша справа, коли оцей момент напруження і дискомфорту, він набагато більший, аніж результат. І це проблема. І, на жаль, це якраз той випадок, коли мій дискомфорт, мій дискомфорт в процесі, дискомфорт після, він набагато більший, аніж видимий результат. Знову таки, можливо, ми щось настільки глибоко і серйозно пропрацьовуємо, що з часом я побачу цей результат. Але я волію працювати з тими спеціалістами, з якими мені а. комфортно, б. я бачу результат зразу. От з цією спеціалісткою, до якої я піду в вівторок, я результат отримувала в, в, прямо на, на консультаціях. У мене відбувалися якісь дуже сильні зрушення в голові, які просто отак от роз, роз, розщепляли все, що, в чому я варилася останні там місяці. No comments просто.
П'ятниця і субота. В п'ятницю я зробила медитацію, як я зазвичай це роблю. Цікаво, що майже зразу руна стала величезних розмірів. Ось, і після цього мені почали приходити образи того, як я взаємодію з іншими енергіями, з людьми. І буквально через кілька секунд цей образ якби розвернувся всередину, і руна Гебо показала, як всередині мене взаємодіють а, різні частини тіла, різні клітини, а, навіть електрони. Як все це обмінюється енергією, як все це проявляє принципи руни Гебо. Було дуже цікаво. Субота. А в суботу я зробила медитацію, хотілося отримати від руни Гебо підказку, як мені так о, щось робити, щоб покращити перехід клієнтів на мої послуги, ну, якби, щоб більше замовляли люди мої послуги. У відповідь руна Гебо дала мені образ, що я так транслюю інформацію, веду людей за собою. І коли хтось готовий, він сам до мене звертається і просить про допомогу. Ну, по-чесному, це не та відповідь, яку я хотіла отримати. Це, в принципі, те, що я і так роблю, різниця тільки в масштабі. Але от, от так от відповідь є відповідь. І, в принципі, так часто буває, коли ем, використовуєш там таро, руни для того, щоб отримати відповідь на питання, як щось змінити, як щось покращити. А тобі кажуть, ну, в принципі, роби те саме, що ти робиш, можеш робити краще. Ну, таке життя. Ось, але ввечері я отримала а, челендж, таке собі випробування від а, мого покровителя, бога Локі. Він дав мені завдання протягом тижня сексуально проявлятися в Інстаграмі. Я коли це почула, я трошки злякалася. І він зразу мені сказав, що це саме те, чого ти не хочеш робити. Те, що тобі не сподобається. Я зразу подумала, що, Боже, це, напевно, робити щось таке непристойне і щось демонструвати.
Але, ну, раз челендж прийнятий, раз виклик прийнято, і я, ну, в принципі, на це погодилася свідомо, я подумала, що, ну, можливо, це буде навіть класно. І коли я прийняла цей момент для себе, неначе всередині прокинулась а, оця от якась глибинна частина мене, яка не така вульгарна, а сексуально демонстративна, а щось про таку внутрішню впевненість. Якийсь такий компонент. Я ще хочу це досліджувати, тому що мені сподобалося відчуття себе в цьому стані. І, в принципі, якщо в процесі такого проявлення себе я розкачаю в собі цю якість і отримую до цього доступ, тому що воно, воно заснуло в мені досить давно, то клас. Хоча я поки не знаю, що робити, <laughs> щоб Інстаграм мене не забанив. Ось так. Привіт! Трошки гуляю і вирішила записати про неділю. Вчора робила тілесну практику з руною Гебо, і це були дуже приємні відчуття, було комфортно. Рух пішов від стегон, це був саме такий основний імпульс, від його, від якого я потім трохи рухалася. І прийшло дуже цікаве усвідомлення, дуже дивне, я поки що його ніяк не підтвердила, не спростувала, про те, що всі якісь трансформуючі процеси, все, що такого незвичайного відбувалося, особливо стосовно магії, це було спонсовано. Я таки не зрозуміла, ким, для чого, але неначе, ну, це як про, про покровительство, про те, що мене проводили оцим от шляхом розвитку, саморозвитку. І я не можу сказати, що це якісь негативні моменти, тому що, ну, я розвивалася, я відкривала свої здібності, свої можливості, і це круто. І туди ж підтягнулися мої стосунки з людьми, ну, тому що всі оці от процеси, вони були пов'язані з певними людьми, які тим чи іншим чином посприяли там моєму знайомству з рунами, моєму розвитку е, в таро, там, розвитку в духовних практиках. Все саме було завдяки конкретним людям і моїй взаємодії з ними.
Ось, можливо, це саме була мова про це. І це дуже цікаво, і це от максимально про руну Гебо, але мені цікаво, чому саме розкрився такий аспект е, цього питання. Чому це не було про е, фінанси чи реалізацію, про які я, по суті, проживаю руни. Але також дуже цікаво і дуже корисно. І от, в принципі, взаємодія з руною в цій практиці була досить комфортною, мені сподобалося, не було ніяких супервідчуттів, як з іншими рунами, там, наприклад, з Феху, але мені сподобалося, ну, просто було дуже комфортно. А також вчора я повернулася до творчості, до написання книги. По-чесному, ця книга – це мій вияв любові до моїх, як хвилююче, до моїх улюблених місць, а локації це Київ, Закарпаття, Львів. Я, можливо, додам ще якісь локації, але все це буде такий вияв любові до України, до тих класних моментів, які у мене відбувалися. Ось, і дуже хочу через цю книгу передати оцю от, оцю от любов. І цікаво, що саме на руні Гебо я нарешті прям себе посадила робити це, тому що о, останнім часом я дуже сильно відкладала роботу над цією книгою. Ось, і все ж таки треба цим всерйоз зайнятися і втілити всі свої почуття, всі свої бачення в цьому творі. Сьогодні останній день проживання руни Гебо, і я тільки сьогодні сіла писати аналіз, який я мала зробити ще в п'ятницю, в третій день проживання, сьогодні сьомий. І я побачила, що я уникаю цієї роботи, я уникала такий довгий час, тому що там є неприємні емоційні моменти, з якими я не була готова на той момент розбиратися, тому що через війну, через біженство, моє партнерство, мої любовні стосунки, вони сильно постраждали. Бракує того контакту, тої взаємодії, яка була раніше, бракує того партнерства, яке можна було б реалізувати з тим оточенням, яке у мене було в Україні. Тут, в Іспанії, дуже-дуже складно мені з кимось знайти контакт, налагодити якісь стосунки, якесь партнерство, якусь взаємодію, в яку я справді можу отак от піти і обмінюватися чимось.
Ось. І, напевно, саме через це, через цей момент, я так ем, кволо працювала з руною Гебо, відкладала якісь практики до останнього. Я, в принципі, зробила все, що необхідно, але зараз я відчуваю, що можна було б, можна було б зробити більше. Ну, в сенсі, варто було б приділити більше увагу цим аспектам, цій роботі. Варто було б, ну, трошки так посадити себе, поднатиснути на себе і раніше розібратися з цими емоційними моментами, побачити їх. І в енергії руни Гебо щось з ними зробити. Ось, а я зосередилася на своєму запиті, ігноруючи ті інсайти, які я отримала раніше від попередніх рун, що можна на це подивитися реально з іншої сторони, що все це взаємопов'язано і якби мій запит гроші і реалізація, він має багато граней, а не тільки оце от ось, на яку я постійно направляю увагу. Ось. Але маємо, що маємо. Треба зважати на свій персональний темп, свої персональні потреби і готовність робити щось в певний момент. Я хочу факультативно, звичайно, розібратися з цими переживаннями, якимось не дуже приємним досвідом, щоб він більше мене не гнітив. І щоб а, я знайшла спосіб реалізовувати руну Гебо в, тим, в тих умовах і обставинах, які є у мене зараз, тому що, чесно, я от прям прописала, і я так гостро відчула самотність. Оце от відчуття, що цієї руни Гебо дико бракує в моєму житті. Хоча я спілкуюся з коханим чоловіком, я спілкуюся з моїми любими подругами, зі мною моя сім'я, але все одно мені дуже бракує партнерства. От як я відчула на руні Туріса, що на руні Ансус, да, що мені бракує змагань і якихось таких маленьких, радісних, солодких перемог. Так само я зараз гостро відчула, що мені бракує партнерства, мені бракує оцієї рівноправної взаємодії. Без цього дуже-дуже-дуже важко. Ось. Тому, підводячи підсумки, я можу сказати, що я задоволена моєю роботою з руною Гебо, попри те, що можна було б зробити більше, да, можна було б глибше пропрацювати цю тему, але все одно навіть ці усвідомлення, те, що я відчуваю зараз, те, що я усвідомлюю, я чітко знаю, що воно вже просунуло мене на крок вперед до вирішення цих питань, до пришвидшення моєї реалізації. Ну і плюс ті дії, які я зроблю внаслідок цих усвідомлень дуже сильно покращать моє життя і допоможуть мені. Тож я дуже вдячна руні Гебо. Я буду ще робити завершальну остаточну медитацію і буду готуватися до завтрашнього переходу до руни Вуньо. Мене надзвичайно захоплює, що це остання руна в першому аці, і, по суті, це буде третина нашого шляху. Це надзвичайна подорож, я дуже нею задоволена. І, в принципі, мені дуже цікаво, що покаже, що проявить руна Вуньо. Тому що, якщо я відчуваю, що руни Гебо в моєму житті мало, то з руною Вуньо, я думаю, буде дуже-дуже-дуже сумно. А, тому що цього бракує мені ще більше. Ну, а, зважаючи на досвід руни Гебо, я буду більш активно в це йти, я маю намір більш активно в це йти, щоб вже не сачкувати, не уникати, а взяти і, ну, по суті, взяти від цього тижня проживання руни Вуньо найбільше, що я тільки можу, зробити максимум з того, що я можу, і отримати максимально задоволення від цієї взаємодії, а не просто проскочити, тому що руну Гебо я відчуваю, що я її просто отак от проскочила. Вах, і тиждень закінчився. Отже, якщо вам було цікаво дивитися це відео, ставте лайк, пишіть коментарі з вашою думкою щодо цього відео, щодо мого досвіду, можливо, він схожий на ваш. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, це підтримує мій канал, розповсюджує його і розповсюджує, в принципі, україномовний контент, що зараз надзвичайно важливо. Підписуйтесь, якщо ви хочете не пропустити наступне відео. Я хочу розширювати асортимент цього каналу і додавати іще відео. Тож буде цікаво. А ми побачимося з вами в наступному відео.